Привіт, Джонні, пишу тобі із Швеції, країна, яка робить непогану мебель. Хе. До сих пір не виходить з голови операція Варшава тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року і те, як ми з тобою воювали, або це була хороша трава. До сих пір не розумію, чому їх так багато. Я не про тих блогерів, яких я обозрівав, я про тих починаючих, які мають жахливий звук, камеру і так далі. Я все ж таки зроблю про них випуск і розповім про їхні таланти. А ти що думаєш про це?
Here comes the money.
Here we go. Money talk.
Here comes the money. Money, money,
Dollar, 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 dollar. Ching, ching, bling, bling, got the chatter. You ain't talking money, then you're talking don't matter. Ching, ching, bling, bling, patent pockets. We take the dollar, dollar, can a damn soul stop it?
Всім привіт, з вами Хаймес, і сьогодні ми поговоримо про канали початкових блогерш. Про якість картинки і звук буду мовчати. Ми поговоримо про те, що ці блогерші роблять за відео, які формати використовують і так далі. Я почну з каналу, який вже засвітився в одному із моїх відео, а саме канал Вікторії Чабанюк.
Всім привіт! З вами Вікторія, і це вже третій випуск рубрики «Питання-відповідь». Отож, сьогодні без змін я буду відповідати на ваші запитання, які ви залишали в моїй офіційній групі по...
Ця юна пані відповідає на питання своїх глядачів, доволі типове відео для блогерш. Це третій випуск і попередні два, увага, спойлер, нічим не відрізняються. Що ще цікавого і, можливо, навіть оригінального є у цієї панянки, це ми дізнаємося після реклами.
Ever seen. <laughs> Just push the button and she starts to giggle. <laughs> Get Baby Laugh-A-Lot by Remco. <laughs>
Поки ви дивились рекламу мого спонсора, я знайшов відео двадцять правил життя. Давайте поглянемо. А я якраз думав, де Джоні грошенят підзаробив.
Не забувайте про пальці вгору. Не жалій грошей на задоволення. Подобається – скажи.
Подобається, скажи.
Подобається – скажи.
Чому скажи? Чи ти мала на увазі скажи рідним, що вони купили тобі якусь забавку, про яку ти забудеш через тиждень і змусиш знову батьків купити ту забавку? Логіка десять із десяти.
Живи сьогодні, тому що вчора вже нема, а завтра може і не бути. Незрозуміло? Спитай. Хочеш зустрітись? Запроси. Хочеш щось? Попроси. Ніколи не сперечайся.
Якщо вам здалось, що ви вже чули ці поради, то вам не здалось. Ці поради можна знайти абсолютно на любому сайті порад.
Знай, що сьогоднішній день – це самий найкращий день в твоєму житті.
Мені здається, що вона пізнала світ в свої дванадцять, п'ятнадцять, вісім років. Ну, я думаю, ви зрозуміли. Добре, давайте залишимо цю гіпнотизацію і перейдемо до ще одного відео від цієї авторші.
Я дуже багата. І справа не в грошах. Далеко не в грошах. Я можу бачити, можу слухати, можу говорити, можу ходити і бігати. Я проспала! Я можу відчувати біль і радість.
Те відчуття, коли мій спонсор курить в сторонці, порівняно з цим відео.
And she starts to giggle.
Крім влогів, відповідів на питання, ще багато-багато-багато трендової херні, я нічого не знайшов. Коротше, це дуже типовий б'юті канал, ось прям дуже. У мене гіпотеза, що ця панянка просто хоче стати ще одною топ-блогершою, але в неї це погано виходить. Раджу понизити ваш Д Ц П і почати придумувати щось своє, а ми переходимо до наступного каналу.
Ching, ching, bling, bling, got the chatter. You ain't talking money, then you're talking don't matter. Ching, ching, bling, bling, patent pockets. We take the dollar, dollar, can a damn soul stop it?
двісті сорок один. Хтось каже багато, хтось мало.
Хтось скаже накрутка.
За кожним роликом години роботи, праці. Маса ідей, які потрібно зібрати в щось спільне.
В мене дуже багато ідей, які розривають мою голову. Деколи доходить до того, що мене забирають в психлікарню. Е, ні, це знову троє від Джоні.
Вам не зрозуміти тих емоцій, які отримуємо ми, коли читаємо коментарі.
Коротше, який скучний відосик, як і всі мої відео. Я, звичайно, не експерт, але мені здається, що вони переігрують.
Назвіть, будь ласка, того, з ким ви найбільше часу проводите разом.
Ну, зазвичай з моєю любою рукою тренуємо ударні груші, а ви про що подумали, збочинці?
Вірний тільки без друг.
Не смішно.
Має бути тільки без подруга. Тільки без подруга. Тільки без подруга.
Не, не смішно.
Хвилинка позитиву! Гривня!
Хе. Ау.
Ну а на цьому ми завершуємо наше відео.
Сподіваємося, що ми більше будемо знімати відео, але ми це зробимо. І також не забудьте ставити вподобайки, підписуйтесь на наш канал і живіть щасливо!
Ну нарешті. Знаєте, цей канал мені сподобався, звісно, жарти не дуже, але за цим цікаво спостерігати. Є деякі цікаві та оригінальні ідеї, але є також багато тренду. Знаєте, якщо б вони придбали собі хорошу камеру і звук би підправили, я би навіть підписався. Ну ось чому цей канал має менше підписників, ніж оце трендове дно. Бажаю успіху цьому каналу, якщо вже ж збираєтесь жартувати, то подивіться якісь комедії з рейтингом R. Це вам допоможе в жартах. А ми переходимо до фінальної блогерши.
Ching, ching, bling, bling, got the chatter. You ain't talking money, then you're talking don't matter. Ching, ching, bling, bling, patent pockets. We take the dollar, dollar, can a damn soul stop it?
Значить, написала назву свого відео на англійській і вставила в початок музику The Weeknd. В мене є повне право назвати тебе Д Ц П, але я не зроблю цього, тому що я джентльмен.
Що я кажу? Ти, ти, ти що, якийсь ненормальний? Я тут стою вже біля стільця, чекаю не знати скільки. Зараз Таня має підійти, де ти є? Ти що, забув? Що давай?
Я навіть не хочу описувати, як жахливо це було, але все ж таки, по рівню жахливості у реп-канал нуль сім ще хороший контент. Я не осмілюся дивитись далі, отож подивимося інше відео. Ну а чому ти знову написала назву відео на англійській? Я, звісно ж, знаю трохи англійський, але я не пишу назву свого відео на англійській. Юля, припини це!
Літом мене дуже рідко можна побачити в шортах, я частіше всього ходжу в платтях і в спідницях. І перше, що б я хотіла вам показати, це ось така чорна спідниця. Мені здається, що я проходила в ній ціле літо.
Ні-ні-ні, ні, дякую, я краще якісь інші відео подивлюсь.
Плюс це те, що ми можемо спілкуватися з іншими. Я в доволі гарних відносинах зі своїми однокласниками, я також спілкуюся з іншими учнями з молодших, так і старших класів. І я дякую школі за те, що в мене появилося багато нових друзів, з якими я можу спілкуватися поза школою, з якими я можу піти погуляти і яким я просто можу довіритися.
Ні, ну це вже перебор, це прям б'юті еліта номер два, Вікторія завжди буде на першому місці.
Ching, ching, bling, bling, got the chatter. You ain't talking money, then you're talking don't matter.
Ching, ching, bling, bling, patent pockets. You take the dollar, dollar, can a damn soul stop it?
Ось так у нас розвиваються блогерші. Є ті, які намагаються щось робити, а є такі, як Юля або Вікторія. Якщо ви вже берете ідеї зарубіжного ютуба, то втілюйте їх оригінальніше. А на цьому все. З вами був Хаймес, до зустрічі.